Я хочу зізнатися в дуже великому коханні. Ніколи не могла подумати, що саме до цього я буду мати таку пристрасть. Але пояснити, як я люблю, як я поважаю і наскільки я фанат колготок, я не можу пояснити це відчуття. Мені здається, як тільки я народилася, щось зверху сказало мені, що ти будеш назавжди пов'язана з носінням колготок. Я просто не уявляю людей, котрі не можуть і не хочуть, і не знаю, що там з ними не так, носити колготки. У мене є подруги та знайомі, котрі ненавидять колготки, бо у них щось там чухається, щось там їм некомфортно, їх здавлює, їм погано, і краще вони голими будуть взимку ходити, аніж в колготках. Я вам дуже співчуваю. Я не знаю, як ви виживаєте взимку. Я не знаю, як ви не відчуваєте оцього моторошного дискомфорту, коли щось заходить всередину таке холодне, коли ця штаніна прилипає. І навіть якщо ви носите щось скіні, да, що не пропускає повітря, я все одно цього не розумію. Все одно ж ноги мерзнуть, і джинса сама холодна, і це просто трындець. А коли я відкрила світ термобілизни, я цих людей перестала розуміти взагалі. Я от не розумію свідків Єгових, от так я не розумію цих людей. Не обессудьте, але у мене теж, да, свій, свій obsession на цьому. Може, я і є свідок Єгови, свідок колготок. Подивіться на мене. Звісно, фешеном тут мало попахує, але, боже, мені так хорошо. Да, не нехтуйте колготками. Перестаньте чухатися, проаналізуйте, чому це у вас так трапляється. Там щось психологічне точно, бо в колготках абсолютно немає нічого поганого, я вам відповідаю. Все, я все сказала.